Усім привіт! <clears throat> Я ніде не пропав, просто відсипався. Вчора закінчив першу ділянку по сої. Є в мене прогріх ячменя. Як лобода почала рости, іменно в прогріхові. А так, в принципі, ячмінь, ячмінчик мій оцей нічого. Так, це тут загущено. Такий вже ячмінь. Що там по бур'янам потрібно вже йти, бо бачу, лобода вискакує. Мабуть, і пройдусь. Ну, не сьогодні, може завтра. Нам передають дощі, то вискочу з парочкою та й пройдусь. Тут в мене не загущений посів. Тут в мене нормальний посів. Ячмінь він починає закручуватись. Вкинути ще мінеральне, бо там передають нас дощі і ще пониження температури, то в принципі ще сою. Тут загущений посів. Ну, багато його, бачите, дуже багато. Ну, нічого. Такий от. Що в нас там сьогодні по плану? Виспався трошки, не буду брехати. Так втомився, що йо-моє. Жену вон М Т З, тому що почав грітися. Треба подивитися, чи термостат, чи пробка випирає десь тосол. Тобі ж це не в прокладки діло, тому що було б перло після прокладки конкретно. У мене грішок на пробку або на термостат. Ну і в принципі його треба обмити, бо в мене, якщо пам'ятаєте, був датчик потік цей, що пищить. Цей, що біля розпределителя стоїть. І він такий засраний, я чекав, поки припаде пилючкою, щоб, коротше, його обмити. Відцепили сівничка і план такий сьогодні. Зараз дивимося до нього, поміняємо пробку термостата, обмиємо його хорошо, обслужимо. В принципі, обслужений, масла фільтра в ньому поміняні. Обмиємо, подивимося до термостата і до пробки. І підготовлюємося до того, що будемо робити більш всього сою ГМОшну. Ну і в принципі, так як він на хазяйстві буде, може вцепимо оприскувача, проженемо оприскувача та й заскочимо сюди, та й пройдемо тут грандстарчиком. І коротше, попрацюємо з бур'янами і ще підкинемо сюди під дождик, може, бур'яну. Так що такі справи. Як зліва, так і справа. Зробив он прогрішок, чи трошки невеликий. Ну тут, в принципі, МАЗ стояв. Я не доїжджав і щось втикнув, коротше. Чи я б їхав би прямо, то було б нормально, а я там повернув сівалкою, ну, отсівкою робив, щоб сюди доїхати. І сюди не доїхав, не досіяв. Сюди, отут яма і ці остатки шахедів. Ну, такі от діла. Їдемо.
Хоч і виспався, але втома присутня. Так що такі діла. Заскакуємо в архаровця нашого чотирьохкольосного. Спарочка хороша штука. Хто знає, то знає. Що таке спарка на М Т З. Зараз ще треба порозкакати тут цих ями, тут такий асфальт, типа е, ямковий асфальт я називаю. В ямах є асфальт. І цей. І їдемо. Сівничка, як бачите, нема. Сівничок остався біля слідущої ділянки, яку ми будемо засівати. Там вона невеличка, шістнадцять гектарів. Там в мене є моїх батьків знайомі, то ми сівника там відцепили. Ну, з трактором вчора оставили. Бо, якщо чесно сказати, я не пам'ятаю, як я доїхав додому вчора. Зробив отсіви, позакривав ту ділянку. Мені сподобалось, як оброблене поле. Давно в мене не було е, таких, ну, як вам сказати. Я знаю, що в мене буде там посів, посів вдався. І так як я його сам там прокультивірував, забирав всі горбочки, де треба, лишній раз проходив, я його підрівняв непогано. Насолоджувався, коли сіяв, тому що не буду брехати в М Т З. Ну, на спарки і ще й походу, коли рівне поле. Страшно було ставати обідати, бо після того, як стоїш обідати, желудок натягується, закриваються очі. Коротше, я відпочивав, коли сіяв. Майже не шатало, сівник взагалі йшов після сівника, не буду брехати. Можна було там кілометрів на легковій машині соточку по полі гнати і навіть не шатнуло. Коротше, як на асфальті. Так що з оприскувачем буду теж, думаю, насолоджуватись. Це зупинився, тільки що вам показував ячмінь, в принципі, я довольний теж ячменем. Хоч я його і загнав на той світ, але ці приморозки дали йому, що він ще й гадіна трошечки розкущився. Поки що рядочки видно, сімнадцяте міжряддя в мене на сівнику. Але, коротше, щось я тут ще змолочу. Я так думаю. Брата пшеничка трошки піднялася, почорніла. Десь він її кропив на днях, теж брат. Купив хорошого трактора Майсей, але на широкій резині. Такі колії, звісно, вкладає. Треба йому десь диски купляти з вузькою резиною на кропіння, бо колії конкретні. Витоптує. Оце він собі хай там вирішує.
Так що такі справи. Ще по сої є час сіяти сьогодні, тільки яке там друге число. Ще до п'ятнадцятого срок такий, що йо-моє. У нас тут такі суховії крутить воно на поля. Ці смерчі, як я їх називаю, маленькі пилюки. Просто не передати словами. Сусід засіяв вже ту часть повністю. Буде кукурузка. Тут теж сусід, не знаю, чи соняшник, чи кукурузку лупив. А є ще один сусід, який. Та яма на ямі. Їхати не можна. Є ще один сусід, який шостого числа він зараз воює в З С У. Планує на шосте число приїхати, і тут у нього десять гектарів буде сіяти. Бо батька вчора чи позавчора зустрічав тут на полі. Він каже, приїде шостого числа, будемо сіятися. Соя теж буде. Пішли, зацвіли в нас ріпачки вже в Кернова холбіка. Такі тяжкий ріпак в них, тяжко всходив в сушу. Але я скажу, що величезний плюс, він тяжко всходив і в ці морози він зайшов таким маленьким. Бо є в них ріпаки, які в влажну землю були посіяні, і в ці морози, що в нас були, він зайшов такий конкретний, вони їздять зараз, бачу, агрономи дивляться, вирішують, що з ним робити. Так що такі от справи. Сусід вже ось сьогодні ще їхав.